Шановні колеги, насамперед ми дякуємо нашим колегам, нашим Збройним силам за ту можливість, що ми можемо сьогодні зустрітися такою великою дружньою компанією, зіграти в футбол, показати свою спортивну майстерність, познайомитися більше з колегами. Ну і наша сьогоднішня головна задача – це збір коштів для закупки необхідного обладнання нашим колегам. У нас є QR-код, є скринька, прошу доєднатися. І я побажаю кожній команді отримати найбільше яскравих емоцій, щоб всі були задоволені. Ну, звичайно, хто буде переможеним, то й не так, але щоб головне не було травмів в команді. Хлопці, ми граємо заради перемоги. Ми граємо заради перемоги нашої загальної української. Тому прошу, давайте будемо один до одного більш лояльними, не бить по ногах. Тому що кожен думає, це не буду я, але це так таке маленьке відступлення, якось його не гарно говорити на відкритті, але це потрібно сказати, тому що за цим стоїть дуже великі потім последствия. Ну що ж, 12 команд, це велика сім'я MHP. Я рада, що в нас кожним роком це додається, що спорт розвивається, що появляються нові спортсмени. Звичайно, є ті, хто у нас захищає. До речі, на вечір должен приїхати наш один захисник, колега із MHP логістики. Ну, ми його привітаємо вже завтра. Він буде участвувати. А зараз я слово передам нашому учаснику, нашому амбасадору Льоші.
Всіх вітаю, колеги. Дуже радий бачити, що з кожним роком наша кількість команд збільшується, учасників збільшується. Відповідно, і організація від цього буде тільки зростати. Але насамперед хочу знову ж додати, що основна ціль наших турнірів, да, останній час – це підтримка наших хлопців, які захищають нас і дають нам змогу безпосередньо грати, проводити, разом зустрічатися. Зі своєї сторони будемо прикладати максимально зусиль для організації ще кращих турнірів, да, відповідно. Вам побажаю тільки перемог кожному. Для всіх кубки є, навіть не засмучуйтесь, у нас є кубки для всіх. <laughs> Тому переможе найсильніший, головне чесна гра, поважайте один одного, поважайте ЗСУ і всім перемоги.
Да, я тут в продовження трошки скажу. Не знаю, як усі, а я вже дуже старий, то я дуже попрошу, от ми ж все-таки одна родина, да, одна компанія, одна. Всі тут зібрались, ну, я думаю, тут не дуже багато хто зібрався тільки заради перемоги, да, там, в цьому турнірі. В основному ж всі зібрались гарно провести час. То давайте постараємось гарно провести час, чемно будемо один до одного. А ну, переможе, звісно, сильніший, але тільки акуратніше, я дуже прошу. Завтра ще турнір, післязавтра турнір, а в понеділок вже всім на роботу. То давайте, щоб дійшли всі до роботи. Гарного дня.
Хочу ще додати, ну, з регламентом всі ознайомлені. Зараз ми граємо груповий відбірковий етап по 15 хвилин грязного часу, два тайми. Тому щоб не було потім ніяких питань. Всі, я думаю, положення читали, всі розуміють. Вже з чистим часом остання хвилина, це вже будуть там стадії плей-офф. Тому ще раз побажаю без травм і переможе сильніше.
Ще хочу додати, що протягом наших змагань частково будуть перевірятися ваші заявки, так, на всякий случай. Тому якщо, ну, я розумію, що є такі обличчя, які я перевіряти не буду, я їх хорошо знаю, вже довгі роки співпраці. Але так виборочно, можливо, я когось запрошу. Добренько.
Ну все, тоді починаємо.